Всім привіт із села. Сьогодні буду займатися е, пальником на відпрацьованому маслі. Е, як кажуть, санки потрібно готувати влітку, а воза взимку. Так як будинок сам себе не обігріє, е, буду робити пальник. Е, цю зиму опалював отаким пальничком, дуже себе зарекомендував, але хочу попробувати другого типу. Е, колись робив тестовий варіант, буду доробляти, сюди уварювати со-, е, профільну трубу сорок на сорок е, під вентилятор. Звісно, уварю довшу трубочку з нержавійки. Е, так, цей діяв по принципу е, завіхрення, а цей навпаки буде звідси, з оцих отворів, їх, мабуть, погано видно, е, роздимати полум'я на сторони. Е, всі розміри дам в кінці відео. Е, звичайно, буде тест проведений. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. А я розпочинаю. Обов'язково окуляри. Зараз оце зачищу, щоб було <clears throat> як приварюватися рівненько, щоб все було добре. Ось так достатньо буде.
Зараз потрібно буде вирізати труб, профільної труби під е, повітряний канал, де вентилятор стоятиме. Розмір у мене буде сорок. І ще один кусочок потрібно буде, де масло капатиме. Ну, я зроблю п'ять. Тут я виріжу під трубочку. Ось отак буде.
Заглушечка буде. Це є. За кадром, в общем, зігнув е, трубочку з нержавейки. Цей край, щоб повітря сюди не задимало, не видимало масло. І зробив гідрозатвор. Ну, не дуже рівно вийшло, тому що в мене станочка немає для згинання трубочок. А нержавійка дуже важко піддається е, згибанням. Це буде отак. Отак десь. Що, зараз приступаю до сварки. Е, поварю, обварю все так, як оцей. Е, до зборки підготую і увімкнусь. Так, в общем, приварив я бачок, куди буде масло капати. Це все зачиститься. Е, трубочку цю вище приварив, щоб видно було, стільки масла капає туди. Тут лише на прихватку поставив, ще не обварював ніде нічого.
Ця трубочка зайде сюди, ну десь міліметрів десять, щоб не доходило до цієї трубки з подачі повітря. Тут привариться опора ще, щоб, ну, не переважувало. І сюди наварю типа такі полоси, бо вентилятор якраз сорок на сорок по розміру профільної труби, щоб він сюди ставав плотненько і буде повністю все повітря потрапляти сюди. Ще одне. Сюди потрібно зробити типа під отаким нахилом, щоб полум'я сконцентрувати в центр. Це я буду за кадром робити, на прихватки, обгинати, обгинати. Я думаю, получиться, а там хто знає, я такого ще ні разу не робив. В общем, продовжуємо. Зараз я обварюю все, зачищу е- і покажу, що вийшло. В общем, обварив я е- канал для подачі повітря. Ось так. Тоже підчиститься, все зачиститься, зробиться гарненько. Сюди приварив е- для вентилятора, щоб вентилятор ставав плотненько, щоб все повітря йшло через канал. Зараз це все обварюємо, зачистимо, приварю сюди трубочку, так як вже <clears throat> буде вона стояти. Трубочку приварю в останній момент, щоб не заважало обварити тут. З приводу полоси, яку я хотів тут зварювати, ну не виходить у мене. Попробуємо потестувати без неї. Якщо не вийде, то вже доварю. Продовжуємо. Так, це обварив. <clears throat> Зараз зачищу. Е, в кадр я не буду це вставляти, як зачищаю, тому що відео і так довге виходить. Е, уже приварю трубочку, все як готове буде. Включусь, покажу і перейдемо до тесту.
Так, усе вже доробив, позачищав, е, приварив трубочку, приварив опору, е, ще приварив такі два, щоб воно устойчивіше було. Все готово. А тепер розміри. Хто додивився до цього моменту, ось такі розміри маємо. Труба сто шістдесят, товщина стінки на п'ять міліметрів. Е, її висота погано видно. Зараз попробую десь краще, щоб дев'яносто. Е, ця труба, що всередині йде, сорок п'ять, а ні, п'ятдесят. Просто на відео дуже погано видно. п'ятдесят. Е, її висота вісімдесят. Отвори сверлились тут, е, якщо мене пам'ять не підводить, як на п'ять, по-моєму, або на шість. Е, кількість отворів, зараз вам скажу. Так, дев'ять, вісімнадцять отворів. По три отвора в ряду. Так, що ще вам скажу? А, довжина е, повітряного канала е, сорок сантиметрів. Е, довжина е, трубки нержавіючої тридцять п'ять. Е, висота цього стакана виходить п'ять сантиметрів. Ну, це кому як зручно, яка довжина йому буде зручна, тут принципу, принципів нема. Е, обов'язково потрібно, щоб був гідрозатвор, щоб е, дим не повертався в чашу. Ну, по розмірам і все. Можемо переступати до тесту. Зараз підготую масло е- і будемо тестувати. Що, будемо тестувати. Підготував я грам, там, може п'ятдесят-сімдесят налив масла. Е, ємність з маслом стоїть трошки вище, самотьок, щоб був. Бензин підготував, це для розпалу.
Зараз запалюю. А, кстати, гідрозатвор теж заповнив маслом. Ну, заливав масло через гідрозатвор, щоб вже там масличко було. Що, поїхали запускати. Небагато наливаємо бензину. Ось так. Зараз воно трошки розгориться і включимо вентилятор. На паузу ставити не буду, щоб в реальному часі бачили, стільки воно розгорається і як запускати треба. Зараз спробуємо трошки повітря додати. Також можна додати, ну, вір, е, точніше кинути кусочок тряпочки, щоб, або бумажки, щоб воно замість фітіля працювало, щоб розгорілось. Чаша прогріється, почне масло іспарятися і буде горіння. Розхід приблизно повинен бути десь нуль п'ять нуль сім літра в час. Так, додаю трошки ще повітря. Одне, що повинно бути е, по техніці безпеки, це чисте масло, без води, а тим більше без тосола або антифриза. Вода википає, а тосол і антифриз е, починає пінитися і, в общем, лізе через верх воно. Так, додаю ще повітря.
Як може замітили, <clears throat> диму взагалі немає. Зараз воно сильніше прогріється, добавлю повітря, і воно буде працювати як горелка. Гудітиме і даватиме дуже прилічну температуру. Так, добавляю ще трошки повітря. Ось це вже горелка виходить на режим. Зараз ще трошки і буду відкривати масло, подачу. Ну, щоб відео не затягувати, зараз поставлю на паузу і включусь уже, як масло включу. В общем, включив масло, ось так працює. Зараз покажу, ось так масличко тече.
Там не видно, температура дуже висока. Зараз збавляю вентилятор. Ось так. Е, Всім дякую за перегляд. Е, В кого які питання, задавайте, відповім.